Об'єднані любов'ю до вишиванки вісімнадцятого травня українці в різних куточках України замінюють повсякденний одяг на вишитий. Сьогодні ми вийшли на вулиці Тернополя, аби дізнатися історію вишиванок наших тернополян та що для них символізує День вишиванки.
Ну, для мене вишиванка – це взагалі від мого дитинства до тепер, це знак українськості, нашої гордості. Вишивка для нас – це все, тому що це наша ідентичність. Я сама вишиваю, у мене дуже багато своїх виробів. Ну і одяг в основному дітям, внукам, чоловікові, зятям. Одним словом, скільки могла, стільки вишивала і зараз буду.
Це сьогодні ви так одягнуті самі вишивали це?
Так, так що дякую.
Розкажіть, що ви.
Моя історія моєї вишиванки трошки дещо інша, тому що оце, що ви бачите на мені, це робота моєї мами і коралі ще моєї прабабці. Так що от як приходить якесь свято таке, знаєте, от і це свято душі, свято е, переповнює. Мені здається, що навіть немає слів, щоб виразити свої відчуття, власне, від е, одягу, від розуміння того, що от ми є українці, і в нас такі речі є, і їх ні з ким, і ні, ні з ким неможливо порівняти. Це тільки наше, це тільки в нас.
Це наші обереги, це наша гордість, це наша... Ми дійсно відчуваємо себе у вишиванках українцями, справжніми українцями.
Моїй вишиванці років п'ятдесят, напевно. Це ще бабуся мені вишивала.
Друзі, поділіться, що для вас означає День вишиванки?
Для мене це день, коли можна одягнути вишиванку, вийти в місто і побачити ще багатьох людей, таких вдягнутих, як я. На сьогоднішній день вишиванка – це не тільки національний одяг, а щось, можна сказати, рідне, щось близьке до серця. Зазвичай люди одягають вишиванки тільки на свята, ну, але я думаю, що це потрібно виправляти, тому що це дуже зараз буде актуально їх вдягати стильно, модно, молодіжно.
Саме так, розкажіть про, тоді про свої вишиванки, про те, можливо, у вас є якась історія їхня особлива.
Ну, насправді в цієї вишиванки дуже цікава історія, їй вже понад сто років. Цю вишиванку ша вишивала моя е, прабабця, <clears throat> вишивала моєму татові. Е, і зараз в цій вишиванці вже ходжу я. І підтримую м, слова, які сказала Міля. Е, вишиванки потрібно носити не тільки в свята, а й в будні дні. І вишиванки – це круто. Вдягайте вишиванки.
Як часто ви стараєтеся їх одягати, окрім сьогоднішнього дня?
Ну, загалом я вважаю, що треба носити дуже часто їх через те, що це все-таки е, одяг е, нашого народу, і таким чином ми виділяємося. Але я останнім часом е, все більше і більш частіше одягаю.
Дякуємо дуже і е, кажемо про те, що українська вишиванка – це справді дуже класно. Одягайте її, не соромтеся, не соромтеся і підтримуйте українські традиції.